Патрік. Я заохочую прогрес, участь і служіння іншим. За свої 10 років тверезості я спонсорував кількох чоловіків. З-поміж 10-12 людей, чий шлях мені пощастило бачити, приблизно половина мали супутні психічні або інтелектуальні труднощі різного характеру, а деякі навіть більше, ніж одну. Я називаю їх ускладненнями чи труднощами. Лише доти, доки вони залишаються невизначеними та нелікованими. Коли їх почати опрацьовувати з тією ж інтенсивністю, відкритістю та готовністю, з якими ми підходимо до алкоголізму чи залежності, ці стани стають дедалі більш керованими. Я часто звертаюся до уривків із Великої книги анонімних алкоголіків, щоб нагадати своїм підопічним і собі, що Білл В. і доктор Боб бачили ці додаткові виклики і відкрито направляли алкоголіків, які одужують, до зовнішньої допомоги, консультантів і лікарів. Наша література чітко і недвозначно заявляє, що допомога з питань психічного здоров'я є бажаною, так само як і прийом медикаментів, призначених ліцензованими і кваліфікованими фахівцями, за умови, що їх приймають так, як призначено. Лікарі з психіатричною підготовкою, як доктор Сілкворт, один із перших неалкоголіків друзів АА, є найкращим експертом для порад і лікування. АА була заснована як спільнота тверезих алкоголіків, а наша книга – це текст, що описує саме те, як ми одужали від, здавалося, безнадійного стану розуму й тіла. Наскільки я розумію, АА ніколи не була і не є виключною формулою лікування для алкоголізму, залежностей або психічних розладів. Поступово я спостерігаю дедалі більшу терпимість до відкритих розмов у наших кімнатах про те, як воно зараз – тверезо жити з тривожним розладом, біполярним розладом або навіть шизоафектним розладом. Ці стани, якщо вони не діагностовані і не ліковані, чудово поєднуються з чаркою або вуличним наркотиком, щоб заглушити нерви, голоси або перепади настрою. Я замислююся, скільки зривів, смертей від передозування чи суїцидів пов'язано саме з невиліковуваними психічними розладами, які підривають і саботують спроби тверезвішати. Наука каже нам, що психічні розлади і алкоголізм дуже часто співіснують. Дослідники оцінюють, що понад 85% алкоголіків і залежних могли б мати подвійний діагноз.
Велика книга прямо говорить нам: ми були не при своєму розумі, і нас можна повернути до здорового глузду. Вона навчає, що алкоголізм – це триєдина хвороба, ураження думки й емоції, тіло і дух, яке нас оживляє. Це цілісне захворювання, цілісна програма і цілісне рішення. А цілісність не виключає, вона включає. Це давало мені великий спокій 10 років тому і дає його сьогодні. Як спонсор, моя перша відповідальність – провести алкоголіка, який довірився мені, через велику книгу та через 12 кроків. Друга – підтримувати його на шляху, брати з собою на зібрання, знайомити з іншими такими членами. Я пропоную регулярну, часту можливість говорити, слухати й дедалі більше вивчати свою хворобу та нашу спільноту. Я заохочую прогрес, участь і служіння іншим. Я допомагаю йому пробивати свої власні ілюзії та омани, відкриваючи шлях до правди. Я заохочую, підтримую його зростаюче розуміння та стосунки з вищою силою. Час від часу хтось ділиться зі мною, що у нього був колись поставлений діагноз, або що він відчуває симптоми, які можуть відповідати тому чи іншому психічному розладу, наприклад, великій депресії, тривожному розладу чи біполярному розладу. Перше, я не маю права й несу відповідальності нічого діагностувати. Це було б небезпечним і шкідливим. Я не маю професійної підготовки, але я можу порадити йому звернутися до лікаря, так само, як я порадив би звернутися до бухгалтера щодо податків. Я не юрист, не лікар і не бухгалтер. Друге, якщо людина відвідала спеціаліста та бере участь у створенні свого плану лікування, я підтримую її в одужанні від психічного розладу так само, як і у тверезості. Мої поради стосуються чесності та відповідальності, але не змісту психотерапії. Моя єдина мета – його тверезість. Третє. Я підтримую його в тому, щоб він навчився впізнавати і розуміти явища, які провокують перепади настрою та інші симптоми. Я пам'ятаю, якщо ми можемо запобігти тривозі, ми можемо запобігти й зриву. Наприклад, якщо мій підопічний говорить про суїцидальні думки, я переконую, що він повністю застосовує нашу програму і направляю його до професійного фахівця. Я тримаю його відповідальним, але моя підтримка обмежується тим, що належить до 12 кроків. Я не стаю його терапевтом чи лікарем. Я підтримую його стосунки з цими спеціалістами так само, як підтримую його стосунки з членами АА та з вищою силою. Не більше і не менше. І нарешті, я голос розуму та справедливості, коли це питання виникає на зібраннях чи в товаришуванні, коли я чую, як хтось висміює чи знецінює психічні розлади або інтелектуальні особливості, моя відповідальність застосувати принципи анонімних алкоголіків у всіх своїх справах.
Чесність і цілісність, а також наша традиція дбати про здоров'я та життєздатність спільноти вимагають від мене реагувати, коли зневага, насмішки чи стигма піднімають голову. У АА немає місця дискримінації. Ми спільнота, яка приймає та любить усіх алкоголіків, якщо вони мають бажання припинити пити. Я не можу мовчати, коли зневажають шизофренію, так само, як не зміг би помовчати при зневазі сексуальної орієнтації, раси, віку чи статі. Понад усе я несу послання надії. Є надія в одужанні від алкоголізму, залежності й психічних розладів. Наші принципи та нові стосунки працюють для всіх цих сфер.